Полісся передало чотириста тисяч гривень на допомогу бригаді «Буревій» Національної гвардії України. Кошти вдалося зібрати завдяки вболівальникам, які придбали віртуальні квитки на матч десятого туру У П Л між Поліссям та Динамо, а також придбали ігрові футболки житомирського клубу. Передані чотириста тисяч гривень будуть спрямовані на закупівлю спеціального обладнання для навчання штурмовиків у максимально наближених до реальних бойових дій умовах. Півзахисник Кривбаса Юрій Вакулко отримав травму у матчі десятого туру У П Л проти Чорноморця. Вже на восьмій хвилині гри його довелося замінити. Замість нього вийшов Микита Татарков. Про серйозність травми даних поки немає. Для двадцятип'ятирічного Вакулка це був десятий матч у поточному сезоні. В його активі один асист. Керівництво Олександрії провело зустріч із футболістами та працівниками клубу та розповіло про ситуацію з боргами по зарплаті, повідомляє Михайло Співаковський. Цитата. «Керівництво сказало, що має графік виплат та планує довести до того, що у другій декаді жовтня заборгованість становитиме один місяць. Була інформація, що працівники Олександрії чотири місяці без зарплати. Також джерело стверджує, що кошторис зарплати в клубі знизився на близько двадцять відсотків. Захисник Шахтаря Ярослав Ракіцький взяв на себе витрати по реабілітації українського військового третьої О Ш Б Р Микити Стецюри. Боєць, який за сумісництвом є представником ультрас-клубу, зазнав важкого поранення у Бахмуті, через що транзитом через Дніпро був доставлений на лікування до однієї із лікарень Вінниці. Зараз Микита проходить реабілітацію в Києві, яка обходиться приблизно в триста тисяч гривень щомісячно. Захисник гірників взяв на себе оплату реабілітації та вже допоміг на суму один і один мільйон гривень. Портал Transfermarkt оновив оціночну вартість футболістів А П Л. Найдорожчим серед українців лишається вінгер Челсі Михайло Мудрик, але він тепер оцінений у сорок п'ять мільйонів євро, а не в п'ятдесят, як було під час січневого оновлення. Вартість Олександра Зінченка з Арсенала лишилася на рівні сорока двох мільйонів євро. Її не оновлювали з червня. Захисник Евертона Віталій Миколенко з січня так і вартує двадцять п'ять мільйонів євро. Оборонець Борнмута Ілля Забарний зберіг вартість двадцять мільйонів євро, яку встановили у червні. Півзахисник Брентфорда Єгор Ярмолюк став дорожчим на шістсот тисяч євро. Тепер його оцінюють в один мільйон євро. Головний тренер збірної України Сергій Ребров перевів захисника Дніпра один Олександра Сватка з резервного списку національної команди до основного. Таким чином, на цей момент в команду викликано двадцять шість футболістів. Раніше Олександр Піхальонок та Назарій Русин також були переведені з резерву до основи. Вони замінили травмованих Віктора Циганкова та Андрія Ярмоленка. Також голкіпер збірної України Андрій Лунін залишив розташування національної команди. У воротаря Реала проблеми зі спиною. Замість Луніна в збірну довикликали голкіпера Шахтаря Дмитра Різника.
Прес-служба УАФ опублікувала інформацію щодо кадрової ситуації в збірній України після старту підготовки до матчів зі збірною Македонією та Мальтою у кваліфікації Євро дві тисячі двадцять чотири. За індивідуальною програмою період реабілітації проходить центрбек Денис Попов. У нього було ушкодження, через яке він пропустив останній матч «Динамо» в У П Л проти Полісся. Біговою роботою також обмежаться футболісти, які нещодавно проводили ігри за клуб або мали тривалі переїзди. Це Олександр Зінченко, Сергій Кривцов, Ілля Забарний, Віталій Миколенко та Сергій Сидорчук. Одне з турецьких видань повідомляє, що «Динамо» зараз не виступає проти продажу своїх провідних футболістів. За даними джерела, президент клубу Ігор Суркіс начебто готовий відпустити лідерів, якщо будуть хороші пропозиції з-за кордону. Зазначається, що таким чином команду взимку можуть покинути Георгій Бущан та Віталій Буяльський. Ними цікавляться представники чемпіонатів Туреччини, Італії та Німеччини. На Буяльського претендують Бешикташ та Фенербахче, на Бущана – Галатасарай, який може запропонувати чотири мільйони євро. шостого жовтня відбулось слухання справи про продовження запобіжного заходу для президента УАФ Андрія Павелка. За інформацією Футбол Хаб, суддя Шевченківського районного суду міста Львова ухвалив рішення продовжити запобіжний захід ще на сорок вісім діб. Тепер Павелко перебуватиме у СІЗО до двадцять третього листопада включно. Термін попереднього запобіжного заходу сплив дев'ятого жовтня. Рішення стосується справи про розкрадання коштів на будівництво заводу з виготовлення штучної трави для футбольних полів. Орендований у «Динамо» вінгер Сіваспора Жерсон Родрігес постане перед судом за декількома звинуваченнями в нападах. Колишня дівчина гравця Емілі Боланд звинуватила його у фізичній розправі. Вона стверджує, що Родрігес вдарив її по обличчю у листопаді минулого року. Другий інцидент стався влітку дві тисячі двадцять другого року, коли Жерсон вибив людині зуб. Третій випадок нанесення тілесних ушкоджень відноситься до дві тисячі дев'ятнадцятого року. За такі правопорушення Кримінальний кодекс Люксембургу передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до двох років. Допуск збірних Росії Ю сімнадцять може бути скасований УЄФА, повідомляє The Independent. Вказано, що також є напруги у напрямках національних федерацій, які не заявили одразу про відмову грати з росіянами. Також є невдоволення тим, як УЄФА порушила це питання. Вказано, що президент організації Олександр Чеферін на останньому засіданні заговорив про це як про будь-яке інше питання без жодного попередження. Це викликало велике здивування і розглядалось у контексті з майбутнім аналогічним рішенням ФІФА. УАФ раніше засудила рішення ФІФА та УЄФА про допуск росіян із закликами переглянути його. Ряд країн заявив про бойкот матчів з командами з Р Ф. Про відмову грати з росіянами оголосили Українська асоціація футболу та ще одинадцять національних асоціацій. п'ятнадцятого жовтня «Шахтар» та «Рух» проведуть у Львові товариський матч, у якому не братимуть участь гравці обох команд, що виїхали до збірних. Про це повідомляє Спорт точка ю а. За донецьку команду виклик до національної команди України отримали воротар Дмитро Різник, захисник Микола Матвієнко та Юхим Конопля, півзахисники Єгор Назарина, Олександр Зубков, Георгій Судаков і Тарас Степаненко. До молодіжних збірних були викликані хавбек Олег Очеретько та форвард Богдан В'юник. Крім того, захисники Іраклі Азаров та Новатус Міроші приєдналися відповідно до збірних Грузії та Танзанії.
Рух делегував до команди України Ю двадцять один захисників Романа Дідика та Віталія Романа, а також нападника Іллю Квасницю. Півзахисник Фредді Плюмен відправився у розташування збірної Гваделупи. Динамо зіграє у міжнародному турнірі Кубок Галіні дві тисячі двадцять чотири. Український клуб вже підтвердив свою участь. Змагання відбудуться з двадцять дев'ятого березня по перше квітня дві тисячі двадцять четвертого року в італійському Парденоне. Суперниками киян будуть клуби серії А – Болонья, Верона та Удінезе. Легія поступилася вдома Ракову один два в одинадцятому турі Екстракляси. Український півзахисник гостей Владислав Кочергін вийшов у стартовому складі та провів на полі увесь матч. На двадцять шостій хвилині він відкрив рахунок ударом з-за меж штрафного майданчика. Цього сезону на рахунку Владислава вже п'ять голів та один асист у двадцяти матчах. Троє гравців молодіжної команди «Динамо» потрапили у скандал через те, що були помічені у караоке-барі під час комендантської години. У клубі відповіли на цей інцидент. Нещодавно видання «Українська правда» випустило матеріал про діяльність київського караоке-бару «Бохо Сафарі», яке працює під час комендантської години. І до цього сюжету потрапили одразу троє молодих футболістів «Динамо», які перебували там вночі. А саме Дмитро Кремчанін, Кирило Осипенко та Владислав Герич. На відео «Української правди» видно, як ці гравці виходили з закладу. Портал Трибуна крапка ком зробив запит до «Динамо» щодо цього інциденту, на що їм відповіли, що клуб вже оштрафував усіх трьох футболістів та провів з ними спеціальну бесіду. Ці гравці виступають за юнацькі склади киян до дев'ятнадцяти років. Герич в нинішньому сезоні провів на полі сім матчів, в яких забив чотири голи. Він є другим бомбардиром «Динамо» Ю дев'ятнадцять. Осипенко забив двічі, зігравши десять поєдинків. Кримчанин також прийняв участь у десяти матчах та тричі відзначився забитим голом.